Бажаю здоров'я! Ми, бійці Punk Group другого механізованого батальйону третього Ш Б Р, висловлюємо свою подяку ініціативі Unite with Ukraine Світового конгресу українців, а також Saint Javelin за велике, головне своєчасне підсилення нашого підрозділу F P V-дронами, а також світовій українській діаспорі і друзям України з усього світу, завдяки кому це стало можливим. Вимкніть телеграм-канали, не дивіться новини. СМІ брешуть, Трамп ні на що не здатний, а політики живуть у якомусь своєму світі. Досягнути миру можна лише завдяки українській армії і українцям, які їй допомагають. Тому перестаньте скиглити і допомагайте українському війську. Слава Україні!
Героям слава!